Додаток до попереднього відео, де я розповідав, як тренуватися кожного дня. Да? І суть в тому, щоб виконувати кожного дня по 100 повторів будь-якої вправи. І зараз я вам приведу приклад того, як роблю це я. Наприклад, от в середу в мене були підтягування. Я виконував челендж 50 підтягувань там був за мінімальну кількість підходів зробити протягом 10 хвилин. І потім ще я 50 підтягувань добивав до сотки по 5 повторів. Вот. Вчора, наприклад, четверг, я віджимався, зробив два види віджимань такою драбинкою від 1 і до 10. І вийшло в загальному 110 повторів у мене. От вчора в мене були відтискання. І сьогодні, там, до прикладу, я планую зробити стрибочки на одній нозі, на кожну ногу, вправу на ікри, да? І додам ще сюди якусь варіацію планки, тобто тренування кору. Вот. Завтра я планую знову попідтягуватися, знову спробувати цей челендж. Хочу вложитися в певний діапазон підходів. Ну, це вже інша тема. От. І от, щоб ви розуміли, ви дозуєте собі навантаження. Да? В якийсь день ви почуваєтеся не так добре, не так енергійно. Вибираєте легшу вправу, якусь планку там, чи щось простіше і виконуєте. І так кожного дня. Там, в понеділок, наприклад, чи в неділю я зроблю якийсь вид віджимань знову. Там, в понеділок я зроблю вправу на прес знову. Там, вівторок я знову попідтягуюся. Тобто є така періодизація, да? І варіантів вправ, варіантів підтягувань, варіантів відтискань, їх є дуже багато. І ви кожне тренування можете робити якусь нову варіацію. Сьогодні попідтягувались таким хватом, на наступному тренуванні таким, на ще наступному, там, через 2 тижні, отаким. Вот, і вам не буде скучно. Так само з відтисканнями. Там, якийсь день повіджималися з класичною постановкою, в якийсь день з такою, в якийсь день з такою, тобто в якийсь день на кулаках. Вот. І вам не буде скучно, ви постійно будете виконувати якусь нову вправу, вам буде цікаво. 100 повторів – це невеликий об'єм, постійне навантаження, дисциплінованість і постійний тонус. Тренуйтеся. Якщо є запитання, пишіть в приват, обов'язково вам допоможу. Всім здоров'я, добра, миру, обіймаю.